Не верится с текущей ситуации, когда страна абсолютно ничего не делает сейчас, чтобы закончить войну, деньги на что угодно идут, кроме окончания войны. Джаба, хуй его знает, что ты имеешь в виду. Хочется выглядеть как какое-то говнище. Деньги на окончание войны. Что это, блядь, такое? Вот. Не знаю, какое говно у тебя в голове или как именно ты там не так свои мысли изложил текстом. Я думаю, что страна, наша страна, країна, Україна, робить усе, щоб війна скінчилась якомога швидше. Усе. Ясно, що в кожній країні є свої проблеми, все одно є корупція, все одно там є різні інші проблеми, недостатньо кваліфіковані там люди, чи які там приймають рішення. Проблеми є у всіх. Але нам треба радіти, що зараз, так чи інакше, у нас керівництво країни, яке робить достатньо багато для того, щоб війна скінчилась. Але скінчилась вона, ну, так, щоб не було за це соромно. Це також треба розуміти. Владислав пише, він має на увазі бюджет, йде на різні музеї, культуру тощо. Ну, по-перше, все ж таки, і стосовно музею, Зеленський наклав вето на цей закон, не буде нам музей Голодомору будуватись. А стосовно там культури тощо, ну так, тому що у нас на даний момент закон прописаний так, що гроші, які там виділяються на культуру, вони мають йти тільки і виключно на культуру. Це вже не кажучи про те, що якщо ми беремо навіть зміни за минулі там пару тижнів, сказали ж, що знову ж таки усі місцеві бюджети, щоб якомога більше витрачались саме на армію, саме на ЗСУ. Тому зміни робляться, а знову ж таки, ніхто не каже, що все ідеально. Але сказати, що країна нічого не робить, ну це все ж таки перебільшення. Якщо б країна нічого не робила, то б зараз ми з вами знаходились би в Росії і були б частиною Росії. Скільки би там не робили волонтери, скільки би там не робив волонтерський рух, але ви повинні розуміти, на одних волонтерах все ж таки це триматись не буде. Вклад держави набагато більший і тримається на державі набагато більше, ніж на волонтерах. Тому робиться і робиться достатньо багато. Лол, ну на батьківщину мати кидати бабло дуже тупо. Тупо. Скорочувач колишніх. От просто дивіться, хлопці, ви перше ніж щось писати, знову ж таки, знати все неможливо. Я розумію, і я усього не знаю. Але ну, під час війни все ж таки новини можна читати більше. Бабло на батьківщину мати не бралось з державного бюджету. Це бабло виділила людина, меценат, людина. Розумієш, якась людина, не названа. Умовно кажучи, я не знаю, якийсь олігарх, там, Пінчук, наприклад, там не кажуть, хто це. Може, там, не знаю, власник розетки, ще хтось. Він виділив на це гроші. І казати йому, чувак, а давай ти не будеш... Одна людина.
Не держава. Це гроші не держави. І казати йому, давай ти будеш виділяти ці гроші а на дрони, а не на це, це його гроші. Слухай, і до чого тут держава? Це його гроші. Так само, як ти, мабуть, також. Ти можеш собі, там, не знаю, купити щось смачне, а можеш ці гроші направити на ЗСУ, а їсти тільки гречку. Але ж ти купуєш собі щось смачне. У нього просто інші можливості. Гроші на батьківщину мати, на те, щоб там тризуб, да, туди прибрати там цей серп і молот, а повісити тризуб, не брались з державного бюджету. Це відома інформація. Розумієш?